Погода в Україні найближчими днями буде холодною. Синоптики попереджають, що в Україні ще триватимуть заморозки до мінус п'яти на поверхні ґрунту. Як повідомляє Укргідрометцентр, заморозки прогнозують у північних та більшості західних областей. За даними синоптиків, дев'ятого травня в країні мінлива хмарність. У південній частині, східних та Дніпропетровській областях короткочасні дощі. Нарешті території без істотних опадів. Вітер північно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. При цьому в середньому вночі температура повітря буде від плюс одного до плюс шести, а в північних і більшості західних областей на поверхні ґрунту очікуються заморозки від нуля до мінус п'яти градусів. На півдні країни температура вночі буде трохи вище – плюс чотири, плюс дев'ять, а вдень в Україні в середньому від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів, на Закарпатті до плюс сімнадцяти. На високогір'ї Карпат очікується невеликий мокрий сніг. Температура на добу в горах коливатиметься в межах від нуля до п'яти градусів. У Києві мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. Вночі прогнозується плюс чотири, плюс шість, а вдень повітря прогріється від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. На поверхні ґрунту в Київській області очікуються заморозки від нуля до мінус п'яти. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.